Ти диви, яка сеньора власною персоною до нас завітала. Що, приїхала зловтішатися? Забирайся звідси. Галина вийшла з хати і стала так голосно кричати, що, здається, почули всі сусіди. Я дещо розгубилася, бо за 15 років, поки я в Італії була, я вже відвикла від такої манери спілкування. Навіть сама не знаю, чого я сюди прийшла, але ноги мої самі мене сюди принесли. Саме це місце я вважаю своїм першим домом. Хоча насправді тут мені нічого і не належить, я на цьому подвір'ї жила 15 років в невістках. Галина – це рідна сестра мого чоловіка, яка досі живе на цьому подвір'ї. Вона як колись не любила мене, так і зараз не любить. Нічого не змінилося навіть за багато років. Я ніколи не мала власної родини, я з дитячого будинку, тому родичі мого чоловіка є єдиними для мене рідними людьми. Після інтернату я влаштувалась на роботу на завод, там мені дали кімнату гуртожитку. На роботі я познайомилася з Тарасом, він виявився дуже хорошою людиною. Тарасу я відразу до душі припала, його навіть не налякав той факт, що я нічого за душею не маю. А от його родичі, мама і сестра, ніяк не хотіли мене приймати у себе. Довелося миритися з їхніми кпинами і постійними картаннями, адже після того, як ми з Тарасом розписалися, він привів мене до себе додому. Видно, що доля у мене така – не бути щасливою. 35 я стала вдовою. Дітей у нас з чоловіком не було, через що я теж чимало натерпілася від його родичок, картань і кпинів. Після того, як чоловіка не стало, мені потрібно було від них з'їхати, і заробітки стали для мене єдиним прийнятним варіантом. 15 років я вже в Італії. Сеньорою, як мене називає Галина, я не стала, але точно я вже не та Оксана, якою була колись. Себе образити я не дозволю, а сюди прийшла без всякого злого умислу, просто незважаючи ні на що, саме це місце я вважаю домом, бо іншого у мене просто не було. Галина спочатку кричала, виганяла мене, але коли побачила, що я прийшла до них не з пустими руками, а з двома сумками, наповненими італійськими смаколиками, вона тут же змінила тон і стала запрошувати мене в хату. Я не горда зайшла. Будинок став дуже старий, без ремонту. У Галини справи зовсім кепські. Її чоловік став пити, пішов до іншої, а вона сама двох дочок ростила. А у мене все навпаки дуже добре. Я заробила гроші, побудувала собі великий будинок і зараз, порівняно з Галиною, точно виглядаю як сеньора. Будинок я могла будувати в іншому місці, але вирішила оселитися в нашому селі, бо хочу бути ближчою до Тараса, хоча на могилку схожу. Дім у мене вже готовий, повністю, заходь і живи. Галина про це знає і, як виявилося, заздрить. Зайшла я до хати, стала Галина скаржитись на життя. Дівчата її виросли, заміж старша зібралася, а у них грошей ну зовсім нема. От для кого ти, Оксано, це все пристарала? Дітей у тебе ж немає. Ти моїм дівчатам допомогла, не чужі вони тобі, а племінниці рідні, каже Галина і пропонує, щоб я її старшу доньку з чоловіком після весілля в свій будинок впустила. Від цієї пропозиції я навідріз відмовилася. Я сама ще не встигла пожити, мені лише 50 років, і у мене нарешті з'явився власний дім. Я не впевнена, що мені зараз треба впускати туди кого-небудь, навіть якщо йде мова про рідну племінницю.
Зовиця назвала мене невдячною, нагадала, як вони мене в свій час прийняли в свою родину, дали дах над головою, а я тепер маю можливість і не хочу їм допомогти. Та я вважаю, що це абсолютно різні речі. Коли мій чоловік був живий, він все дівчатам сестри купував, ніколи грошей не шкодував на них, і я не мала нічого проти. Якщо мене Галина запросить на весілля, я теж не поскуплюся, подарую 1000 євро по родинному, але віддавати свій дім – це вже занадто. Галина спочатку образилась, але відразу висунула ще одну пропозицію. Тепер вона просить мене, щоб я дозволила в своєму новому будинку сватів прийняти, мовляв, їй соромно вести людей в свою стару хату. Я сказала, що подумаю, але ця ідея мені також не сподобалась. Ну що це їй дасть? Що це за показуха, я не розумію. А яка ваша думка? Мені відмовити Галині у цьому проханні? Чи нічого поганого в цьому немає?